Так, пишіть. Значить, пропав кум.
Пропав.
Да. Значить, не дуже високий, не дуже худий, не дуже тверезий. Вообще, вообще не дуже.
Не дуже.
Да. Відкликається на запах самогонки і сала. Вот.
Сала.
Якщо побачить хтось, пусть гроші не одалжує, бо що більше кума не побачить.
Одалжує.
Що ще написати?
Давайте напишемо, у що він був одягнений.
О, давайте. Е, був одягнений у те, що і завжди.
Те, що й завжди.
Те, що і завжди.
Юрчик, ти тримайся. Ми кинули усі сили на пошуки.
Слухайте, ви шукайте скоріше. Бо Яринка вже з глузду починає їхати. Вона мені кума заміняє. Понімаєте?
Що, все так серйозно?
Да. Вона тепер знає такі слова, як голкіпер і карбюратор. Е,
Юрчик, мені здається, ти перебільшуєш. Я знаю твою Яринку, вона в тебе розумна, адекватна жінка.
Здоров був, мінтяра! Що, мужики, сидимо? Пішли до хати, там зараз почнеться іспанський Ель Класико Барселона Реал. Але спочатку, куме, давайте вип'ємо.
Хто сказав, давайте, куми, вип'ємо?
Куме, куме! Знайшовся!
Так і перше запитання від представника закону. Де ви були два з половиною тижні?
Ви не повірите, був там, де все all inclusive.
Ви що, в Турцію їздили, да?
Ну, майже, в підвалі випадково закрився.
Слухайте, а? А, а давайте напишемо, що кума знайшов я. Ну, самі розумієте, скоро кінець місяця. Ну.
Та напишемо, що захочеш, тільки пішли вже до хати, подивимося, як каталонці на Сантьяго Бернабеу розривають королівський клуб. А? А? Оле, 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 оле! Оле!
А що це з Яринкою?
Нічого, нічого, просто більше, куми, не пропадайте.